Я приєднуюся до всіх найкращих побажань з нагоди Нового року і Різдва Христового. Найперше, щоб ви були здорові, ваші родини, щоб були здорові. Друге, мабуть, щоб ви були духом багаті. Бо коли поруч з тобою живуть люди, в яких світяться очі, тоді неймовірно тобі прекрасно робиться на душі. Я бажаю вам в новому році прекрасних відкриттів, неймовірних зустрічей, гарних, прекрасних речей, які би ви потім згадували багато-багато років. За давньою українською традицією, яка в нас є, я думаю, що повіншувати і побажати вам щастя і здоров'я будуть старатися багато артистів. Але від Бенюка такий невеличкий, гарний привітання, яке я обов'язково вам зараз заспіваю. Колядка, святий вечір, Різдво ви будете зустрічати в колі найближчих своїх рідних і, без сумніву, будете колядувати. То я цю колядку якраз і хочу вам побажати на щастя, на здоров'я, на Новий рік, на много літ, для того, щоб ви всі трималися. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. 19 грудня Миколай приходить до вас, під подушку кладе вам подарунок, і ви чекаєте з неймовірною радістю. Новий рік проскакуємо і 6 числа. І от тоді, коли ви сідаєте вже за кутю, коли ви сідаєте за 12 страв, і тоді починається та неймовірна з дитинства красива і гарна колядка. Я думаю, що ця колядка буде вам зігрівати серце і давати наснагу на майбутній рік, який ми будемо проживати до наступної коляди. Так і треба, як моя мама казала, багато не проси, Богдане, попросив Господа Бога прожити в щасті один рік. То я думаю, що це якраз Новий рік, він буде в нашому загашнику як найкращим роком. Роком великих здійснень, сподівань наших і великої надії. Многое вам літ, здоров'я. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на многое літ. Живім всі в щасті, в радості і любім один одного. Дай вам, Боже, здоров'я.